На неї посаджен ялівець Холгер. Він був в мене на продажу, і це був останній. Він коли навесні починає відростати такі маленькі його пагінці, вони такі білесенькі, молочно-білого якогось кольору. Але тут він дуже маленький, я вважаю, що тут він непогано буде себе почувати, поки що росте. Ця величезна огорожа, це в мене туя Брабант. Це гарний вибір для тих, хто хоче дуже швидко наростити якийсь паркан. Тому що саме туя Брабант, вона росте до 4 метрів заввишки. І те, що вона так гарно росте, це її і плюс, і мінус. Коли ми її тільки посадили і хочемо, щоб він найшвидше нам закрив паркан, ми його підганяємо. Підійду ближче, покажу вам, яка вона. Чим вона мені, до речі, ще дуже подобається, вона дуже гарно пахне. В неї дуже, ну,